Друзі, всім привіт! Вчора ввечері наша футбольна команда Полісся прибула до Туреччини, де буде проходити, де будуть відбуватися навчально-тренувальні збори. З приводу цієї події саме виходить це відео. Це відео розділю на дві частини, воно буде коротеньке. Спочатку звернення до гравців, потім звернення до вболівальників і надам вам деяку таку маленьку інформацію з приводу зборів, підготовки команди і так далі. Так ось, гравцям, персоналу, тренерському штабу, всім хочу побажати шаленого здоров'я, всім хочу побажати терпіння. Хочу сказати футболістам: пацани, зараз буде важко, тому що перші збори – це саме закладення функціональної підготовки, будемо багато бігової роботи після відпустки завжди нелегко, але ви професіонали, ви самі розумієте важливість саме цієї підготовки і важливість саме цієї частини сезону. Тому, хлопці, ви знаєте, що вболівальники завжди з вами, знаєте, що місто з вами, знаєте, що Полісся для мене особисто це не просто команда, це сім'я, і кожен з вас повинен розуміти всю відповідальність, але в той же час ви повинні просто виконувати свою роботу, щоб ця відповідальність з психологічної точки зору на вас не давила з негативом, а навпаки, з позитивом, щоб взаємодіяли з вболівальниками і просто готувалися, працювали в свою силу, виконували настанови тренерського штабу, який, я впевнений, підготує вас, і ми разом вже з весни будемо вирішувати великі задачі. Нас попереду чекає 8 фіналів, які ми повинні віддати всі сили, так само як ви, так само як і я, тому що я буду приїжджати на матчі, я буду робити якби все від себе залежне, щоб про Полісся говорили, щоб нашу команду якби всі знали, щоб наша команда якби також була більш медійною, щоб про нашу команду більше говорили, тому що це дуже важливо. Важливо працювати з болівальниками, важливо працювати з медіа. Це частина футболу. Ви подивіться, як в Європі, які роблять представлення новачків, і в нас там деякі клуби, наприклад, от Кривбас там робить відео. В цьому плані потрібно працювати, і я думаю, що ми також до того всього дійдемо, тому що футбол і футбольна команда – це не лише там великі контракти гравців, наприклад, інфраструктура, база, це і медіа, це все дуже важливо. Тому, пацани, готуйтеся, я завжди з вами, з кожним з вас я на зв'язку, з кимось більше, з кимось менше, але кожного з вас поважаю, ціную і вірю, що ви зможете з Божою допомогою, з допомогою Збройних сил України. Дякуємо їм за те, що ми можемо проводити цей сезон і якби аналізувати футбол, радуватись футболу і так далі.
Вболівальникам хочу сказати, що команда сьогодні ввечері проведе вже перше тренування. Заплановані спаринги. По спарингах поки що скажу, що офіційно відомо, що 21 січня наша команда зіграє товариську гру з командою Шахтар Ю-19. Цю інформацію Шахтар виклав у себе на сторінці. А також команда прийме участь в турнірі Winter Cup 2023, який проходитиме на початку лютого. Тому ось такі новини з новачків. Поки що підписали Бориса Кручинського, ви це все знаєте. Він, я так думаю, більше буде... Він може зіграти в центрі захисту, в захисті може зіграти в центрі поля. Я не знаю, на яку позицію тренерський штаб його розглядає, це будемо дивитися на зборах, але моя інтуїція підказує, що саме на центр захисту, але будемо дивитись. Будемо дивитись. І тому ось такі новини. Віримо в нашу команду, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь на канал, це відео вийде, напевно, в соцмережах моїх, а наступні відео вже будуть виходити на YouTube каналі. Хоча, можливо, я і виставлю його, опублікую на YouTube каналі для того, щоб якби більше людей підписувались, тому що для мене дуже важливо, щоб бачити від людей фідбек. Я розвиваю цей YouTube канал, показую, що люди, навіть якщо мають якісь вади зі здоров'ям, це не привід закриватися в собі. Я показую на своєму прикладі, що можна пожити більш-менш повноцінним життям, кайфувати, ходити на футбольні матчі. І це дуже важливо. Якщо я хоч одну людину з 55, яка в мене є на YouTube каналі, змотивую, це вже буде дуже великий плюс. Але хочеться, щоб цих людей було більше, тому підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте лайки також у соцмережах, дискутуйте в коментарях. Знову ж таки, я мрію про те, щоб команда виконала ось цю задачу, і ми всі з наступного сезону будемо надіятися, що під мирним небом грали в українській прем'єр-лізі, тому що це все дуже важливо. В нас свій фронт, він спортивний, і в той же час ми допомагаємо Збройним силам України. Тому тримаємось, слава Україні, героям слава, тільки Полісся. Хлопці, готуємось серйозно.
Хай все буде добре в кожного з вас, у ваших родинах, хай вболівальників, які зараз мене дивляться, також все буде добре. Всіх обіймаю, всіх люблю, слава Україні! Все буде добре, говорив і буду говорити, вірю в це. З кожним днем хочеться, знаєте, хочеться прокинутися і почути, що от наша країна перемогла оцих загарбників, які прийшли на нашу землю. І ми, щоб собі жили, кайфували на УПЛ, на Єврокубки, щоб ми на це все катали, і ми собі, наша держава розквітала, і все в нас було добре. Тому підписуйтесь на мій канал, дивіться, читайте, чекайте, буде багато новин, як тільки у мене ось будуть якісь інсайди, які можна буде от повідомляти, я буду повідомляти. Я не виключаю, що буде ще декілька новачків у нашій команді вже в це зимовий сезон, хоча не факт, все чекаємо, все чекайте, все якби буде відомо. Тому дякую за увагу і всім до побачення.